У боях за Україну загинув легендарний військовий Дмитро Коцюбайло. Командир батальйону «Вовки Да Вінчі» отримав смертельне поранення у битві під Бахмутом. Про загибель героя повідомив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні.
Один з наймолодших героїв України, один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України.
Згодом українські журналісти в Інстаграм опублікували останні фотографії загиблого героя.
Це сталося у нас на очах. Обстріл. Ти сказав нам залишитись в укритті. Вибухи, багато вибухів, за хвилину крики. Медика, медика, Да Вінчі. Йдеться у дописі.
Крім того, військові фотографи додали, що бачили, як нещодавно Дмитро Да Вінчі вів за собою людей на штурм ворожих позицій, а також гасив танк, який палав із повним боєкомплектом. двадцятисемирічний Дмитро Коцюбайло народився у селі Задністрянськ Галицького району Івано-Франківської області. Від самого початку подій на Майдані брав активну участь у Революції Гідності. Після її завершення у вісімнадцять років пішов захищати Україну від російської агресії зі зброєю в руках.
Позивний мій Да Вінчі, Да Вінчі, тому що навчався в художньому ліцеї. І якби всі ці роки продовжую боротьбу на сході України, так як рахую, що е, війна не завершена, окуповані території не звільнені, і тому якби мета в подальшому їх звільняти.
У дві тисячі чотирнадцятому Да Вінчі командував взводом добровольців, має відзнаку за оборону Донецького аеропорту. В перші роки російського вторгнення Коцюбайло воював на найзапекліших напрямках і вже в дві тисячі п'ятнадцятому став командиром роти. Згодом, сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, його призначили командиром першої окремої штурмової роти «Вовки Да Вінчі» Державного українського корпусу «Правий сектор», яка переформатована в батальйон.
Я горджуся своїми хлопцями, вони в мене самі найкращі. І перша штурмова як є, так і буде. І працювати в інтересах українського народу.
Прадід Дмитра воював з більшовиками у лавах Української повстанської армії. Да Вінчі ж боронив нашу незалежність вже проти російських загарбників.
Якщо нападають на твою е, територію, вбивають твоїх побратимів, як можна з цими людьми про щось домовлятися? Якщо в тебе забрали велику територію твоєї землі, про які домовленості, вони є неефективні. Вісім років нам ніхто не віддав метра землі, ми його відвоюємо.
У дві тисячі сімнадцятому Да Вінчі отримав орден «Народний герой України», а у дві тисячі двадцять першому – звання «Герой України». Він став наймолодшим командиром і першим добровольцем, якому надали це звання прижиттєво.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Коцюбайлу Дмитру Івановичу, добровольцю Добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Прощання з легендарним воїном, героєм України Дмитром Коцюбайлом Да Вінчі відбудеться дев'ятого березня в його рідному селі на Івано-Франківщині. Поховають героя десятого березня у Києві.